У Луцькій громаді стартував проєкт «Творче літо», під час якого відбуватимуться мистецькі, патріотичні, пізнавальні, спортивні та інтерактивні заходи для дітей, розповіла Суспільному директорка міського департаменту культури Тетяна Гнатів. Майстер-клас з народної хореографії провела Олена Козачук.
Всі в коло повернуті. Права ніжка перша, ліва друга. Каблук, носок. І ніжка відривається обов'язково. Ми повертаємося і робимо на неї притоп. Раз, два, три. Три, чотири. Каблук, носок. А раз, два, три. Через праве. Раз, два, три. Через ліве. Раз, два, три. Це ті танці, які танцювали люди в побуті. На вечорницях, на весіллях, на різноманітних розвагах колись давно. І їх наша задача зберігати, популяризувати, навчати молоде наше покоління цим танцям, щоб вони, ну, не пропали.
Дітей навчатимуть українським традиційним побутовим танцям Західного Полісся упродовж літа, каже Олена Козачук.
Тут не треба тягнути носочки, не треба витягувати коліночка. Це все має бути природньо. Люди танцювали ж кожен як вмів, кожен як хотів, так же ж? У них тоді не було ні хореографів, ні балетмейстерів.
На майстер-клас з хореографії прийшло сорок дітей, розповіла хореографиня Олена Козачук.
Сьогодні вперше ми спробували танцювати три нових танці: краков'як, картошка і печене порося. Було танцювати легко. Ось такий однаковий рух об'єднує ці танці.
Я дуже люблю танцювати, буду сюди ходити. Я танцюю вдома, в школі, в себе на дворі. Я навіть не думала, що в трьох танцях будуть такі легкі рухи, які дуже просто повторювати.
Проєкт «Творче літо» триватиме до вересня. Він орієнтований на дітей та підлітків Луцької громади, каже директорка міського департаменту культури Тетяна Гнатів. З її слів, усього заплановано майже тисяча заходів.
Діти будуть займатися творчістю, організовані зустрічі з майстрами народної творчості, майстер-класи з народних ремесел, майстер-класи з танцю, співи, діти співатимуть, танцюватимуть, діти будуть відвідувати бібліотеки, і там теж будуть цікаві літературні зустрічі, квести, пізнавальні, розвиваючі ігри, все, що для загального розвитку і для відновлення ментального здоров'я.
Для відвідувачів вони безплатні. Зі слів Тетяни Гнатів, охочі долучитися до заходів можуть знайти їх перелік на офіційних сторінках Департаменту культури у соцмережах. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.